Батьківщина. Привітаймо! Олег Кіщук!
Ще раз доброго дня, доброго вечора. Дуже приємно, що більше і більше людей зараз сходиться до цього Майдану. Знаєте, я вважаю, що ми просинаємося, ми проснулися. І я бачу, що люди не бояться влади. Це влада нас боїться. І я хочу звернутися з цього Майдана до співробітників, до солдат Беркуту, яких тут більше тисячі, мабуть, присутні. Я спілкувався з деякими бойцями зараз і спитав їх, якщо ви отримаєте злочинний наказ бити людей, ви будете його виконувати? Знаєте, що він сказав? Що ж робити, нема ж вибору. Так я хочу звернутися до кожного з вас, шановні беркутовці, шановні, е, с, с, як можна це сказати, прислужники влади чи інші. Вибор є завжди. Завжди. Ви можете прямо зараз написати заяви про звільнення і піти. Я розумію, що кожному треба жити і що ви йшли на цю службу не ради того, щоб обороняти якісь інтереси Януковича чи інших. Ви йшли, щоб заробляти гроші. Але це не ті гроші, за які можна щось купити чи щось зробити, чи заробити собі якесь майбутнє. Ці будуть брудні гроші, якщо ви будете виконувати ці накази. Тому, ви знаєте, я впевнений, що всі ми українці, всі ми вміємо працювати на землі. Кожен з вас може звільнитися та просто почати працювати на землі і заробляти собі чесним шляхом ці самі кошти. Шановні працівники правоохоронних органів, я вас дуже прошу, не застосовуйте силу проти свого народу, бо це злочин. І народ цього не лишить вам. Народ буде стояти тут доти, доки не отримає те, що заслуговує по праву, не отримає свою перемогу, на свою демократію. Бо режим Януковича, він не повинен існувати в нашій державі. Дякую всім. Слава Україні! Героям слава!